Хвилиною мовчання чернівчани вшанували загиблих у Другій світовій війні. Спільний молебень священників за душі померлих відбувся у Чернівцях біля пам'ятника обеліска на Соборній площі. Не забувати події 41-45 років та пам'ятати про загиблих у війні не лише 9 травня присутніх закликали науковці та громадські діячі. Адже усі, хто проживав в той час на території України, доклали чи не найбільше зусиль до перемоги. Наша країна понесла значні втрати.
Україна вийшла з цієї війни найбільш зруйнованою територією Радянського Союзу і однією з найбільш зруйнованих держав у світі. 40% всіх руйнувань Радянського Союзу це припало саме на Україну. Обов'язково повинні згадати не тільки про тих 2,5 мільйони українців, які загинули на фронтах війни, але й тих, які дожили, тому що перша мобілізація – це майже 3 мільйони українців, це вже в 41-му році. І ще одна така ж сама мобілізація відбулася у 1943-44 роках. Тобто, по суті, 6 мільйонів або й більше українців це були ті, які воювали на фронтах на боці Червоної армії. Ми мусимо також пам'ятати і про тих, які воювали на боці українських національних сил.
Історики наголошують, на великих війнах потрібно вчитися, щоб ніколи не допускати чогось подібного. Якщо українці змогли пережити тодішні події, вони зможуть подолати і сучасні проблеми.